Ідеальне нюдове бюджетне lip combo з Єви, яке виглядає так, наче ти нафарбувалась самим люксовим люксом. Я професійний візажист Karina Knife, і на цьому аккаунті все про б'юті. Подивіться, наскільки вже заюзаний цей олівець. Можна ось так дістати його дубку, і тут буде така ніби точилочка, але я нею не користуюся, тому що він механічний і навіщо. Тобі варто додивитися до кінця, бо саме там я розкажу, що це за відтінки такі. Це звичайний механічний олівець, lip liner, Patricia Ledo, тобто більше інформації у нас не буде. Я доволі довго ним користуюся, це вже, напевно, олівчик п'ятий, і він є неймовірно стійким. От як я вранці ним нафарбувала, так я ввечері і прийшла. Так, блиск потрібно оновлювати, помаду потрібно оновлювати, а ось цей олівчик, він просто вічний. Він не занадто темний, його можна нанести як прозоро, так і дуже плотно, як я зараз це зробила. А от блиск я буду тестувати взагалі вперше. Пакування цього блиску, мені здається, заслуговує на окремий огляд. Просто подивіться, як це неймовірно люксово. Таке враження, що я у руках тримаю не блиск за <clears throat> гривень, а за якусь там, ну, соточку доларів. Який шикарний звук. Забудьте все, що я сказала. Найкраще в цьому блиску – це його аромат. Карамельне, дуже солодке печиво. Просто можна мені от парфум? От парфум ось такого аромату можна, будь ласка. Це що таке? Це взагалі законно? Ви хочете мене арештувати за підвищення норми краси? Каюсь. Найближчий місяць точно всі будуть бачити мене саме з такими губами. Що можу сказати про блиск? У нього плотна текстура, але при цьому вона не липка абсолютно. Не липне, от взагалі. Він ідеально заповнює всі зморщички, тріщинки, всі недоліки, які є у вас на губах, і просто шикарно їх вирівнює. Олівець у мене у нуль першому відтінку, а блиск у нуль другому. Напиши в коментарях, як тобі результат. Обов'язково зберігай це відео, щоб не забути, що ти хотіла купити в Єві наступного разу від Patricia Ledo. І обов'язково підписуйся, бо тут все про б'юті. Муа!